В кінці 80-х, на початку 90-х років ХХ століття, на теренах радянської імперії зла рух до незалежності в окремих республіках став нестримним. Представники та представниці інтелігенції, дисиденти, громадські активісти, політики нової формації долучалися до процесів, що пришвидшили падіння СРСР та створення нової української держави. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголосила незалежність України. Оксана Яківна мешка, легенда дисидентського руху, або як її ще називали, людина спротиву не дочекала цієї події. Вона відійшла в засвіти у січні 1991 року у 85-річному віці. Доля її родини показова. Як приклад нищення українства окупаційною радянською владою, народилася Оксана Мешка на Полтавщині в Хліборобській, колись козацькій родині, що уникла покріпачення а тому зберегла нескорений дух. Батько Оксани, садівник Яків Мешко, у 20-му році був визнаний більшовиками буржуазним елементом. Ув'язнений безпідставно разом з іншими заручниками та розстріляний на холодній горі в Харкові, нібито за невиконання волостю продовольчого податку. Її 17-літній брат Євген, активіст просвіти, режисер художньо драматичного гуртка, боєць повстанського загону, загинув від руки місцевого комсомольця. Хату конфіскували. Оксану, яку звинуватили походження із соціального ворожого середовища. Двічі виключала з інституту народної освіти в Дніпропетровську, проте вона виборювала поновлення і все-таки здобула вищу освіту. Її чоловіка, інститутського викладача Федора Сергієнка, двічі заарештовували. Майже рік вона зверталася до різних радянських установ, дійшла навіть до генерального прокурора УРСР, після чого справу повернули на дорозслідування, і через 9 місяців Федора Сергієнка випустили із заград. Вперше Оксану Мешку заарештували за те, що, буцімто, вона разом зі своєю сестрою вірою мали намір вчинити терористичний замах на першого секретаря ЦК КПБУ Микиту Хрущова. Абсурдні обвинувачення вражали своєю зухвалістю та відвертим цинізмом. Через сім місяців так званого слідства сестрам винесли вирок по десять років виправно-трудових таборів. Оксану Мешку відправили до Сибіру. Там вона працювала. В сільгоспзоні Ухті, била камінь під Іркутськом, була будівельницею. Жахи сталінських концтаборів вона пізніше описала в книжці між смертю і життям. Це правдивий погляд українки на потворний світ, витворений чужиницьким духом, насильницькою, ворожою людині ідеологією. Взимку, 1978-79 років, цю книгу читали по Радіо Свободу, писав. Василь Овсієнко в 1954 році мешко комісували через хворобу, випустили на поселення там же в Сибіру. А через два роки вона змогла отримати паспорт і повернутися в Україну. В 1972 році ув'язнили сина Оксани. Мешко Олеся, якого за два роки до того було звільнено з роботи за виступ на похороні вбитої художниці, громадської діячки, правозахисниці. Але обшук за обшуком, виклики в КДБ, допити і наполегливі намагання Оксани Яківни хоча б якось полегшити умови утримання в неволі, хворого на легеневий туберкульоз сина. Її заяви, пристрасні й довершені стилем були доказовими, бо ґрунтувалися на знанні законів, на залізній логіці і почутті своєї правоти, моральної переваги. Вони були блискучими зразками правозахисної публіцистики. Це був не просто голос матері на захист сина, це була відкрита боротьба за права людини супроти цілої імперії зла. У листопаді 1976 року разом з Миколою Руденком, Олесем Бертником, Левком Лук'яненком, Ніною Строкатою та іншими українськими правозахисниками. Оксана Мешко увійшла до Української громадської групи сприяння виконанню гельсінських угод. За таку діяльність чекали переслідування, постійні провокації, життя під прицілом КДБ. Після арешту Миколи Руденка координація дій Української гельсінської групи фактично лягла на Оксану Мешко. В її оселі зробили дев'ять обшуків, розіграли під дверима збройний напад грабіжника, розраховуючи на інфаркт літньої жінки. Часом, збираючись на зустрічі, Оксані Яківні доводилося вибиратися з дому через вікно. Я вже не тільки нічого не боялася, але вважала, що це мій громадянський обов'язок і моє призначення писала пані Оксана. Згодом таки було влаштовано судилище над Оксаною Мешко як особливо небезпечною державною злочинницею. Навіть поважний вік Оксани Яківни на той момент їй було 76 років. Не зупиняв каральну машину влади. Їй присудили 6 місяців табору суворого режиму і 5 років заслання. На місце заслання у поселення Аян Хабаровського краю на березі Охотського моря Оксану Мешко везли 108 діб. Тоді в Аяні перебував у заслані і її син Олесь. Його свідомо поставили перед складним вибором. Тут серед снігів, його старенька мама, а десь далеко на рідній землі. Дружина з малими дітьми, проте Оксана Яківна не вагалася сину, їдь рятуй родину. Вона витримала ту каторгу, вижила серед вічної мерзлоти і повернулася на рідну землю, повністю відбувши термін заслання. З притаманною її енергією оптимізмом Оксана Яківна активно включилася у процес суспільно-політичного оновлення. Зустрічаючись із журналістами, державними діячами та діячками, виступаючи на публічних зібраннях, всюди обстоювала і популяризувала українську ідею. В 1988 році, вона виступала у парламенті Австралії. Брала участь у роботі світового конгресу вільних українців Сполучених Штатах Америки. Оксані Мешко вдавалось забезпечувати регулярний вихід і трансляцію через закордонні радіостанції інфорбюлетенів, меморандумів, заяв, зібраних видавництвом смолоскип об'ємні томи матеріалів української гельсінської групи. Ці бюлетені були спрямовані на захист людей, які терпіли сваволю тоталітарної влади. Що не рахувалася ні з правами людини, ні з власними законами, ні з міжнародними угодами. 29 квітня 1990 року вона відкривала з'їзд української гельсінської спілки, яка згодом перетворилася на українську республіканську партію, і проголосила своєю метою поступ до незалежності України у червні того ж року. Оксана Мешко зініціювала. Поновлення діяльності правозахисного руху під назвою Український комітет Гельсінки 90, а також восени брала участь у студентському голодуванні. Вона належала до кагорти справжніх борців та борчень за духовну і національну незалежність. Революцію на граніті підтримала і Неоніла Крюкова. Відома на той час акторка, яка ставила заборонені в СРСР-вистави та була близькою до шістдесятників, зокрема працювала в літературному театрі слово. Ще в середині сімдесятих Ніла поставила 17 сольних програм за творами українських письменників, а також моновистави на заборонені на той час поему Ліни Костенка Маруся Чурай і Роман Леся Гончара Собор. У жодній енциклопедії світу. Не знайти нам цієї зачеплянки. А вона є, існує в реальності. Без звички навіть трошки дивно звучить зачеплянка. У давні в дозаводські часи було, кажуть, на цьому місці велике село, що робило списи запорожцям. А тоді, може, котрийсь козак і зачепився тут за якусь, поклавши початок династі. Крюкова приєдналася до революції на граніті в Києві з перших днів і пробула на Майдані два тижні. Вона читала вірші, багато спілкувалася з молоддю, доки не ослабла чи розголодування. Акторка була найстаршою серед учасників та учасниць акції і до неї часто дослухалася, попри те, що погляди на подальший розвиток України в молоді і у старшого покоління відрізнялися. Пізніше Неоніла Крюкова. Також брала участь у помаранчевій революції. У 2008 році вона нагороджена званням Героя України за видатні особисті заслуги перед українською державою у розвитку національної культури, натхненну творчою і життєстверну мистецьку діяльність. Куди не гляну скрізь вожді, сини в країни щиро злоті, порожні. Як горшки на плоті, та досконалі і тверді у міжусобній ворожді. О, мамо, приготуйсь до свята, тебе твої ж отаманята розпнуть з любові на хресті і спишуть на чужого ката московського. Твої святі глибокі рани. Я не знаю, за що каралися в тюрмі. В снігах мордовії Алтаю, у таборах на колемі мої брати вже не питають живем, немов глухонімі. Я вже не кличу їх до згоди. Як їхнє серце кам'яне та раз не зрушен, то мене ці горщики із загороди, ці наші золоті клейноди не вчують. Хай же полосне чужак нагайкою із дроту нам по очах. Ближ тоді, в сліпій дорозі на голготу, хоч буде пізно та достоту опльовані, в грязі в біді наші збратаються вожжі. Марія Куземко, Гуменюк Вважає голосування за акт проголошення незалежності України найважливішою подією свого життя. Вона одна з 12 жінок, які війшли до Верховної Ради першого скликання, була секретаркою комісії з питань культури і духовного відродження. За свідченням Марії, до України з Москви в той час прилетіла комісія високого рівня, щоб українських депутатів та депутаток схиляти до голосування за союзний договір. Говорили про розстрільні списки. Проте, 346 народних обранців та обранець таки проголосували за незалежність. Чи хвилювалася перед голосуванням? Так, навіть дуже. Чи проголосують комуністи, чи зламаються хтось із наших? Після голосування радість була несказанна. Нічого більш сильнішого в житті ні до того, ні після я не відчувала. Здавалося, крила виросли, і я лечу над землею, згадує вона. Пізніше Марія підготувала проєкт рішення про реабілітацію української, греко-католицької та автокефальної церков в обласній раді, а у Верховній Раді стала авторкою поправок до закону про військову службу. Левка Лук'яненка по праву називають одним із фундаторів української незалежності. Уродженець Чернігівщини юрист за освітою, правозахисник, який провів в ув'язненні у два заходи майже 27 років. Своє життя він називав постбандерівською боротьбою і були в тому житті 45 протестних голодувань, понад 500 днів карцерів і ще 72 доби у камері смертників. У травні 1961 року Львівський облсуд за зраду радянської батьківщини. Спробу створити підпільну партію засудив Левка Лук'яненка до страти. В той час і ще наступних три десятиліття могла бути лише одна партія комуністична. Після 72 днів чекання виконання вироку його замінили на 15 тюремних років. Вдруге, Лук'яненка заарештувала 12 грудня 1977 року за текст звернення до Білградської наради 35 держав про дискримінацію українців. Тоді він оголосив голодування проти несправедливого арешту, вирішив не давати показання і відмагався відмовитися від радянського громадянства. А Чернігівський обласний суд визнав Левка Лук'яненка особливо небезпечним рецидивістом і засудив до 10 років ув'язнення та 5 років заслання. Що доводилося терпіти особисто, про це Левко майже не залишив спогадів і розповідати не любив. Утім, табірне життя вимальовується із його описів Доль побратимів, з якими він відбував неволю за Антирадянщину. У лютому 1980 року Левка Лук'яненка перевезла на Урал у спеціально збудовану тюрму в селі Кучина. Рушив поїзд в далеку дорогу, сколихнувся вогонь і помечав. І в останній я подивився на те все, що так широко хав. Через свою агентуру на зоні гебісти поширили таке: ніхто не вийде звідти живим, якщо не буде каяття. Не повернулися Олекса Тихий, дата смерті 5 травня 1983 року. Юрій Литвин і Валерій Марченко. «Бог не стало у 1984. Василь Стус, 1985, та інші борці за українську справу. Левко Лук'яненко у 1988 виходить на свободу, повертається до України, поринає у правозахисну і політичну діяльність. Як один із лідерів дисидентського руху на березневих виборах 1990-го обрався до Верховної Ради у РСР а вже в квітні. На установчому з'їзді став керівником Української республіканської партії. Він був одним із співавторів Акту проголошення незалежності України. Іншим співавтором став Леонтій Сандуляк, перший надзвичайний повноважний посол України в Румунії, один із засновників народного руху, учений у галузі гістології, ендокринології, екології та валеології, доктор медичних наук, професор. Автор 150 наукових праць, в тому числі п'яти монографій, та посібника з екології людини, член національної спілки журналістів України. У тому ж таки, у 1991 році Левко Лук'яненко балотується в президенти України, використовуючи свій статус для агітації за підтримання незалежності України на майбутньому референдумі. На виборах посідає третє місце. Так, завдяки діям Левка Лук'яненка та його однодумців, в 1991 році Україна стала незалежною державою, фактично відновила свою незалежність, адже у ХХ столітті наш народ декілька разів здобував державність, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року. Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, дійснюючи декларацію по державному суверенітету України, Верховна Рада ВРЕСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною. І недоторканою Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати. Починається голосування. На табло висвічується цифра 346. За 346 приймається. Постання суверенної України відіграло вирішальну роль у розпаді СРСР, остаточному руйнуванні комуністичної тоталітарної системи імперського типу. Незалежність України головна перешкода для російського імперіалізму, який намагається політично, економічно та духовно поглинути Україну. Нині, в умовах російської агресії, ми продовжуємо боротьбу за власну свободу. Та незалежність. Наш абсолютний здобуток, який житиме у віках, це здобуття державної незалежності. Ми відновили самостійність і стали засновниками сучасної держави Україна. Пишаюся своїми друзями, опліч з якими вступив на шлях боротьби з кигибійською комуністичною владою, Віктором Могильним, Віталієм Шевченком, Юрієм Мурашовим. В'ячеславом Чорноволом, Левком Лук'яненком і десятками сотнями тисячами інших побратимів і посестер, які створили критичну масу українського духу, необхідну для перемоги над окупантами і колаборантами в радянській Україні, так говорив Олесь Шевченко, народний депутат Верховної Ради України першого скликання, співорганізатор студентських протестів проти дискримінації української мови в 60-х, дисидент Політв'язень. Якось на запитання кореспондента, якою, на ваш погляд, має бути успішна Україна, він коротко і влучно відповів: Україна буде українською. Мабуть, краще і не скажеш. Незалежність України стала підсумком тривалих і наполегливих визвольних змагань та боротьби найкращих синів і дочок українського народу. Водночас новітні реалії демонструють, що незалежність і свобода не даються раз і назавжди. За них слід боротися і відстоювати постійно щодня. Можливо, що Україні прийдеться ще воювати і рік, і два. Україна має бути готова до того, щоб воювати. Бо ми, нація, зрозуміла, що свобода і державна незалежність це надзвичайно велика цінність. Вона така дорога і дорожча, від якої немає ідеї у світі.